Вітаємо вас на нашому YouTube-каналі, в ефірі рубрика «Радник мігранта». І сьогодні ми також хочемо продовжити тему ПІТ. Одразу зазначимо про те, що в Польщі існує 12 різних видів податку, і всі вони, власне, є основою ПІТ. Про те, коли розлічати ПІТ, ми розповідали в наших попередніх випусках. Можете повернутися до посилання, яке побачите вгорі, і переглянути його. Що головне, хочемо зазначити для тих, хто знаходиться у Польщі. Ви маєте знати, що сплачувати податки мають тут не тільки мешканці цієї країни, а й іноземці, які офіційно отримують дохід на території цієї країни. Насправді існує багато різних пітів, і про те, скільки їх існує, які є головні і яка між ними різниця, а в цих запитаннях сьогодні нам допоможе розібратися пані Моніка Голембєвська, яка є власницею розрахункового бюро у Польщі. Отже, więc dzień dobry, пані Моніко.
Доброго дня, пані Моніко. Хочу попросити вас розказати про те, скільки є різновидів пітів та які з них є головними.
PIT-ów w Polsce mamy
Пітів у Польщі маємо багато різновидів до різних видів діяльності і отриманих доходів. Але головним пітем є ПІТ 11, який кожен працівник, який має умову о праці, умову о dzieło, умову злицення, має отримати від свого роботодавця до 28 лютого 2023 року. Коли отримаєте цей ПІТ, то можете скласти декларацію до податкової інспекції на основі ПІТа 37 до 2 травня 2023 року. Якщо не будете використовувати жодну з пільг, на яку заслуговуєте, можете не складати декларацію ПІТ 37. Податкова інспекція після 2 травня 2023 року розрахує його самостійно.
Rozliczy go samodzielnie.
То що тоді таке ПІТ 37?
PIT 37 jest to główny
ПІТ 37 – то є головний ПІТ для фізичних осіб, які працюють на умові о праці, умові о dzieło та умові злицення, або є особами, які мають менше 26 років і які теж працювали на таких умовах, але використовують пільгу для молодих, в якій говориться про те, що не мають сплачувати податку або ЗУСу.
się za nich podatku ani ZUS-u.
Czytaliśmy o
Читали ми ще про те, що є ПІТ 36 та ПІТ 36L. Що то за ПІТ і яка між ними є різниця?
PIT 36 i
ПІТ 36 та ПІТ 36L вони є для осіб, які мають власну справу з різним способом розрахунку.
ПІТ 36 є для осіб, які розраховують податки по шкалі 12 і потім 32%, то є ПІТ 36. З ПІТем 36 можуть також розраховувати ще й подружжя. Якщо один з них працює, а інший має власну справу, то ПІТ 36 дозволяє їм розрахувати податок разом і так само скористатися різними пільгами, серед яких і пільга на дітей.
Pozwala im rozliczyć się wspólnie. Między innymi na ulgę na
ПІТ 36L є для розрахунку фіксованого податку.
PIT 36L jest do rozliczenia liniowego i tutaj już niestety nie możemy się rozliczyć rozliczamy się samodzielnie.
В цьому випадку не можемо розрахувати нічого спільного зі своїм чоловіком або дружиною. Тут вже розраховуємо самостійно.
Jeżeli my mówimy
Якщо ми говоримо про ПІТ 28, не дуже часто чуємо цей номер ПІТ, то може пані нам розказати про те, що то є за ПІТ?
PIT 28 jest to PIT dla
ПІТ 28 то є ПІТ для осіб, які мають власну справу або здають нерухомість. Не ті, хто орендує нерухомість, а тільки ті, хто її здає, то вони мають щомісяця після того, як отримують гроші, сплатити податок в розмірі 8% до податкової інспекції. І на ПІТ 28 вони будуть розраховувати як особи, які мають власну справу, які обрали форму оподаткування річалт, єдноразове оподаткування. На цьому ПІТі ви не можете розраховувати на жодні пільги і також не можете розраховувати його як подружжя.
Również nie można się rozliczyć z małżonkiem.
Kolejny rodzaj
Наступний вид то ПІТ 39. Буде добре, якщо пані зможе нам розказати, що то є за ПІТ. Ну і як пані вважає, той ПІТ є головним?
Nie, to nie jest PIT, to jest...
Ні, то є ПІТ, який дуже рідко уживають. ПІТ 39 розраховують платники податків, які продали в минулому році, тобто в 2020 році квартиру, дім, нерухомість. Та саме такі особи зобов'язані розрахувати ПІТ 39. То вони мають тільки ПІТ 39 розрахувати?
to
Tak, tylko i wyłącznie, bo to
Так, тільки ПІТ 39, тому що це є дохід, який не пов'язаний з їх працею, не ведення власної справи, і так само, як і не умова о праці або умова о dzieło, або злецення.
Na koniec mamy taki dwa.
Насамкінець маємо таких два піта, які називаються IFT1 та IFT1R. Що то за піти і яка між ними є різниця?
Jaka różnica?
PIT IFT 1.
ПІТ IFT1 розрахований на нерезидентів податкових, особи, які не мають постійного місця проживання у Польщі, а виконують працю на території Польщі для підприємців, отримують від свого роботодавця IFT1. А роботодавець через рік праці такої особи, яка не повинна рік працювати, але по завершенню календарного року є зобов'язана до складання до податкової інспекції ПІТу IFT1R. Це називається річним пітем.
Zauważyliśmy, że to te numera.
Ми вирішили, що ті номера, які ми наразі з вами оговорили, то з нашої сторони є головними. Але може пані хоче додати якийсь номер, на який ми не звернули уваги. Може ще є якийсь один такий номер.
Nie, z takich najważniejszych
Ні, з таких найважніших пітів, які будуть до використання для людей з України, які тут працюють, то є ПІТ 37. То головний ПІТ для всіх, і на ньому люди мають сфокусуватись, на розрахунках та пільгах, які можуть через нього отримати. Буде то пільга на дітей, на інтернет або пільга на донорство крові. І таких пільг маємо чимало, і якщо ми використали всі умови, то можемо ними скористатися.
warunki można je wykorzystać.
Пані Моніка вже розказала про деякі речі, про які хочемо вам розказати в нашому наступному випуску. А в сьогоднішньому випуску наостанок хочемо додати, що коли будете складати декларацію ПІТ, обов'язково маєте впевнитись, який номер ПІТ підходить саме під вашу ситуацію. Вам радимо дочекатись нашого наступного випуску, підписатися на наш канал, натиснути на дзвіночок, і тоді ви будете першими дізнаватись наші останні новини та випуски від рубрики «Радник мігранта». До побачення!